Доброго дня, сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжусь я у Вінницькій області, Центральна Україна. Хотів би з-, зараз коротенько зняти про те, як в мене відцвів і запилився монарх в цьому році. В принципі, по-, е, я, е, чекав від нього набагато гіршого, тому що перед цвітінням, е, почали ос-, почав він осипатися. От я вже думав, що нічого вже з нього не буде знову, тому що в тому році, е, було лише дві нормальні гронки на ньому, а на решта було там бо по чотири-п'ять ягідок, не більше, на гронці. О, тому і оскільки знову почався він, почав він сипатися, ну, чесно кажучи, думав, що все ж таки буде результат аналогічний минулому році, року. Але, в принципі, я бачу, що непогано. Навіть є ось такі от гронки, які доволі таки непогано запилилися, оскільки ягода тут доволі таки велика. От, гронки наберуть свою форму, свій розмір. Е, залишу я по дві гронки, ну, скажімо так, де дві, де одна, все, що, все, що зав'яз-, зав'язалось на ньому, ось, все я залишу, тому що гронки будуть все ж таки невеликі. От, але, в принципі, результат я чекав від нього, звісно, гіршого. Ну, ось такі от є суцвіття, які повністю осипалися. От ті, що вони почали <clears throat> перші осипатися, то вони й осипалися. Тут їх кілька штук таких є, що повністю осипалися. А решта, а решта, в принципі, ем, ріденькі, от, але суцвіття є. Ось також осипалось повністю. Отак ось такі от. Якийсь уро-, якийсь урожай, звісно, він покаже. Вже більш так детально аналізувати вже зможуть лише тоді, коли вже я побачу нормальний, коли вже грона стануть такі повноцінні, от і подивлюсь тоді вже по врожайності, що він мені дав, тоді вже буду приймати якесь кінцеве рішення. Можливо, ще один шанс я йому дам. Оскільки в цьому році він показав себе набагато краще, ніж в минулому. Під час цвітіння він почав цвісти, я тут жодних зелених операцій не проводив, щоб, е, е, не осипати зав'язь, е, не зачіпав я лози. Ось лише зараз хочу їх підв'язати, ось в такому стані вони. Ось тут, от там от лози всі, всі звисають, потрібно пасинки з, е, вуса, потрібно все поприбирати, пообрізати, попідв'язувати лози, тому що ось вони там, ось там в ку-, в купу всі збилися. Лише зараз я почну це робити.
От, е, єдине, точки росту я ніякі на ньому не прищіпував, тому що, ну, воно нічого не допомагає в моїх умовах. От, єдине, перед цвітінням працював я бором. От, і те, що я жодних операцій, тобто вінців, я до нього не підходив. От, ще пам'ятаю, я читав якісь статті, що сам Павловський говорив, що як монарх цвіте, краще, по-перше, його там нічого не нормувати, пасинки не, не обрізати, а вже все робити після того, як він закінчив своє цвітіння. Ну, в цьому році я, в принципі, так і зробив. І результат я бачу, що так суттєво, суттєво краще, ніж в минулому році. Набагато краще, якщо порівняти з минулим роком. От, але все ж таки до повноцінного врожаю ще, якби, я так розумію, трошки далеко, от, але прогрес є. І я ж кажу, подивлюся вже в кінці сезону, буду приймати рішення, чи залишати його, чи все ж таки планувати перещіплювати в майбутньому, на майбутній рік. От, тому такий от монарх в цьому році, так він запилився. Ну, поки що висновок такий, що якби він мене приємно здивував. О, тому я думаю, що поки що з ним буду працювати далі, а там будемо бачити, як він себе буде вести і в майбутньому в моїх умовах. Кому було цікаво, всім дякую за перегляд. До побачення.